Ти щойно сказав, що всі стають на захист своєї держави, і в мене насправді був такий теж страх там десь 23-го, 22 лютого, ще перед початком вторгнення, що якщо все ж таки Росія вторгнеться на територію України, її не буде кому захищати. І наскільки я розумію, в тебе були такі думки ще задовго до широкомасштабного вторгнення, бо ти підписав контракт в резерві задовго. І мені цікаво взагалі твої думки, коли ти це робив. От як ти собі це уявляв, що народний депутат України піде воювати, і взагалі як ти зараз поєднуєш своє депутатство з службою Збройних сил України, і взагалі чи якось це впливає на твою службу?
Та народний депутат України – це місце роботи. Та. Моя трудова книжка лежить в Верховній Раді, а чиясь трудова книжка лежить в поліклініці, хтось працює в медицині. Чиясь трудова книжка лежить, чи там документи ФОПа в IT-компанії. Тобто це наші якісь ролі, і, не знаю, місце роботи, і місце діяльності, і місце десь, можливо, якогось служіння, але пласт – це така штука, як ви добре знаєте. Вона вчить бути завжди готовим, як це to be prepared, як гасло скаутингу і так далі, яке і в пласті дуже потужно завжди вкорінювалося, чи це нічний алярм, до якого треба бути готовим, чи це алярм в одностроях, до якого треба бути готовим, чи це мандрівка, яка може статися через годину, і в тебе мають бути готове для цього спорядження і натхнення, готовність внутрішня, а не тільки спорядження. І так само з війною. Насправді, я жив в парадигмі, що рано чи пізно, зокрема, моя роль може бути і в військовій компоненті, тому що в 2014-2015 році були ті, хто пішли добровольцями, я не був серед них, але я постійно жив в цій парадигмі, що, можливо, прийде час, і я буду серед них. І те, що відбувалося, навчання на кордонах країни, русифікація, в яку вкладалися шалені кошти, русофілія в західному світі, в яку вкладалися шалені кошти Russia Today і вкладаються.
І вкладаються досі.
Тобто це все робиться для чогось. І наївно було вважати, що Росія зупиниться в Грузії чи зупиниться в Молдові, тому що ці загарбницькі риси, вони не викорінюються в Росії. І мова не про Путіна, мова про Росію в сучасному її вигляді. І це все постійно наростало, ця напруга. Все ближче і ближче говорили про повномасштабне вторгнення чи його якісь фази.
І в жовтні 21-го року я вирішив підписати контракт в резерві для того, щоб бути готовим. Щоб мати місце в підрозділі, щоб розуміти, коли прийде час, куди йти, та? Щоб не стояти от в цій черзі в воєнкомат і чекати, куди мене відправлять, і знайомитись. Я Роман, та? А я не Роман. А щоб приїхати в свій підрозділ, люди, яких ти вже попередньо знаєш, з якими ти проходив бойове злагодження, ти розумієш, чи ти розвідник, чи ти з протитанковим засобом, чи ти ракетною зенітною установкою, там ручною чи не ручною. Тобто розуміти свою роль, розуміти свої компетенції, розуміти свою готовність. Тобто десь внутрішньо я буду цього готовим всі ці роки, але на практиці оцього свого місця не було. Тому от підписання контракту в резерві, воно передбачало декілька тижнів в рік табір, <laughs> вишкіл, збори. Збори військові, де ти будеш це все практикувати і злагоджуватися зі своїм підрозділом. І такі перші збори мені прийшло запрошення в січні, вони мали бути в травні. Я погодився, записав собі в календар, що в мене в травні мають бути військові збори. От, ну, сталося так, що в травні вже був третій місяць повномасштабного вторгнення, і військові збори трохи затягнулися. Так вийшло. І, ну, десь таке було рішення, я не знаю. Тобто, звісно, що кожен з нас постійно думає, наскільки я ефективний, чи моя ефективність достатня. Я думав, можливо, варто було залишатися і фокусуватися на діяльності Верховної Ради, чи політичній, чи державній службі. Знову ж таки, парламент не функціонував навесні взагалі. Він почав якісь засідання змістовні влітку, тому що всі повноваження були в президента і в уряду, і цього було достатньо, хоча депутати знаходились в країні в основній більшості. Але навесні було не до реформ, скажімо так, було до оборони. І, відповідно, кожен там вечір, чи кожен тиждень, чи кожен місяць я собі так задумуюсь, ну, чи я найбільш ефективний, там, будучи бійцем в підрозділі, роблячи такі-то функції. Але кожного разу, моя відповідь була кожного разу так. Я вважав і вважаю, я би не змінив своє рішення. Там 24 лютого, з перспективи сьогоднішнього дня, що я десь там буду ефективнішим в іншій ніші. Але з іншого боку, у мене купа друзів, які не мобілізувалися, але постійно там Роман, може ми мобілізуємося, які волонтерять, які роблять купу всього. Я кажу, давай ми, може, мобілізуємося. Я кажу, слухайте, хлопці. І конкретна історія. Привозить конкретний Тарас рацію в конкретний день. Ми веземо ці рації конкретного підрозділу, який виходить на бойове завдання, в яких там 2 рації на 12 людей були, і то не потужні, які не тягнуть нормально. Їм привезли там на кожну пару 6 рацій, потужні. Вони пішли на завдання, попали під танковий обстріл, роззосередились, і все, що врятувало їх, що вони далі зібралися і евакуювалися з-під обстрілу, тобто відійшли з-під обстрілу, були ці рації. І оця конкретна історія, ну, дуже практична, таких історій мільйон, я переконаний, тобто тепловізори, автомобілі, все, що завгодно, каски, броніки в перші дні, тобто Є дуже багато фронтів, і це правда. Це не відмазка для когось, це правда. І, відповідно, оця історія про ефективність – це має бути рішення кожного і кожної. От. Тому я би тут не запарювався, хто там мусить, хто не мусить. Кожен має своє місце знайти свою роль. Та? Ну, там батальйон Монако – це інша історія. Тобто ці ролі ми виключаємо з цього списку доступних ролей. Та? Якщо там треба вибрати, це вичерпний список, там нема батальйону Монако, але там є багато інших пунктів, крім військової служби.